Я вважаю, що сьогодні потрібно говорити про те, що нам потрібно відбудовувати наші відношення з нашими союзниками, які у нас тут через паркан, так скажемо, да? Через нашими, нашими сусідами.
Ну і тим паче ми хочемо в Є С іти.
Послухайте, все говорили, ой, в Європі не буде грошей. Що ми бачимо сьогодні? Ми сьогодні бачимо, що отримали від Макрона два мільярда доларів. Да, я можу сказати, що це невеликі гроші. А ми очікували отримати в двадцять п'ятому році, друзі, хочу звернути вашу увагу. Ми очікували отримати двадцять плюс двадцять. От вдумайтесь, сорок мільярдів.
сорок.
Але якщо сьогодні порахувати всіх, хто без США, двадцять було від США, двадцять було від Європи. Якщо сьогодні порахувати, щоб ви зрозуміли, у нас майже п'ятдесят мільярдів без США.
Фантастика. Фантастика.
Якщо ми в двадцять п'ятому році отримаємо всі ці обіцянки, які сьогодні, так, так скажемо, задекларували наші союзники, ми отримаємо сорок п'ять п'ятдесят мільярдів.
Задекларували. Так це навіть більше, ніж з американцями.
Розумієте?
Так.
Тому тут потрібно триматись за наших союзників. Да, на, у нас Японія, у нас Канада, у нас Австралія, у нас дуже багато країн, які нам допомагають, і хочу сказати всім велике дякую.